Вчора, шостого лютого, близько третьої години ранку у Тернополі на вулиці Текстильній була погоня. Управлінні патрульної поліції розповідають, що розпочався інцидент із того, що правоохоронці помітили автівку, у якої не працювала одна із фар.
Вони наказали водієві зупинитися, однак водій цю вказівку патрульних проігнорував і почав втікати. Все ж таки на вулиці Текстильній його вдалося наздогнати, але водій вчинив наїзд на перешкоду.
При спілкуванні із водієм патрульні з'ясували, що чоловік перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Від проходження тесту на рівень алкоголю в крові він відмовився.
Було з'ясовано, що водій не мав при собі водійського посвідчення, оскільки він вже раз притягувався до відповідальності за статтею сто тридцятою, тобто керування у стані алкогольного сп'яніння. Відповідно, на нього вже було складено протокол за частиною другою за цією ж статтею. Також на нього винесли протокол за статтею сто двадцять четвертою це Д Т П. Також винесли постанову за статтею сто двадцять другою це порушення правил дорожнього руху, і за статтею сто двадцять шостою це керування транспортом без належних документів.
Відтак чоловіку загрожує штраф у розмірі понад двадцять тисяч гривень та позбавлення водійських прав терміном на три роки. Окрім того, за словами патрульних, упродовж вихідних у Тернополі трапилося п'ять аварій. Причому одна із них – це наїзд на пішохода.
Двоє з них водії розійшлися по європротоколу. Одне Д Т П з потерпілими. Зокрема, водій ВАЗ двадцять один нуль один наїхав на тернополянку. Жінку було доправлено до травмпункту, на місце викликано слідчо-оперативну групу. Решту Д Т П було з матеріальними збитками.